Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти, і ми будемо продовжувати вчитися робити звуковий аналіз слова. Але спочатку я вам хочу загадати загадку. Відгадайте, хто це така? З рогами, а не бик. Її доять, а не корова. Дере лозу, а кошики не плете. Так, вірно, це коза. Ось вона яка. Промоделюємо слово коза. Перший звук К. Другий звук О. Третій звук З. І четвертий звук А. Порахуємо, скільки звуків у слові коза. Один, два, три, чотири. Всього чотири звуки. У ньому два голосних звуки. Це О і А. Зробимо звукову схему. Перший звук К. Це голосний чи приголосний? Так, це приголосний звук. І ми його позначаємо. Другий звук О. Голосний чи приголосний? Так, звук О – це голосний звук. І ми його позначаємо кружечком. Третій звук у слові коза. Звук З. Це голосний чи приголосний звук? Так, це звук приголосний. І четвертий звук коза. А. Це звук голосний. Подивіться уважно на звукову модель слова коза. Скільки тут голосних звуків? Так, тут два голосних звуки О і А. Коза.
І ми можемо розбити слово коза на частини. Поставте свою руку до підборіддя і промовте слово коза. Коза. Скільки разів ударилося підборіддя від до... у долоню? Два рази. Тому у слові коза дві частини. Подивіться, перша частина це ко, друга частина за. І ми можемо позначити їх дужками. Ко, за. У слові коза два склади. Перший склад ко і другий склад за. Склад – це частина слова. І у ньому обов'язково є голосний звук. Ко, голосний звук А, О і за, голосний звук А. Можна ще поділити хлопками. Коза. Я плеснула в долоні два рази. Тобто ми з'ясували, що склад – це частина слова, в якому обов'язково є голосний звук. Скільки голосних звуків, стільки і складів. Далі зробіть звуковий аналіз слова самостійно.
Аналіз слова риба. Визначте, скільки голосних звуків у слові риба. Звук И та звук А – два голосних звуки. Прикладемо руку до підборіддя і вимовимо це слово. Риба. Скільки разів підборіддя опустилось і торкнулось руки? Два рази. Ми поділили слово на частини, а отже на склади. Позначимо схематично ці два склади. Риба. У слові два голосних звуки, а отже два склади. Що це, діти? Це машина. Поставте на паузу та самостійно зробіть звуковий аналіз слова машина.
Поділимо слово на склади. Прикладемо руку до підборіддя і повільно вимовимо слово машина. Ма-шина. Скільки разів підборіддя опустилось і торкнулось руки? Три рази. Отже, слово машина ми поділили на три частини. У слові машина три склади і можемо схематично його позначити трьома дужками. Ма-шина. Скільки голосних звуків у цьому слові? Три звуки. Скільки складів? Три. Молодці. А тепер, діти, спробуємо на кожен склад плескати у долоні. Слово корова. Нумо разом. Ко-ро-ва. Скільки разів ви плеснули? Три рази. Отже, скільки складів у слові? Три склади. Ідемо далі. Що це? Це коса. Плескаючи у долоні, поділимо це слово на склади. Ко, са. Скільки складів? Два склади. Молодці. Наступне слово рак. Будьте уважні, плескаючи у долоні, ділимо на склади. Рак. Скільки у нас вийшло складів? Один склад. Молодці. Пропоную трохи порухатись і продовжимо далі.
А тепер ми будемо шукати склади. Роздивіться зображені малюнки. Знайдемо ті малюнки, у назвах яких є склад «ли». Почнемо із першого малюнка. Це собака. Поділимо на склади. Собака. Чи підходить нам цей малюнок? Ні. Йдемо далі. Машина. Поділимо на склади. Ма, ши, на. Чи є тут склад ли? Немає. Йдемо далі. Лимон. Поділимо на склади. Ли, мон. Чи є тут склад ли? Звісно, що є. Молодці. Гриб. Поділимо на склади. Гриб. Один склад. Чи є тут склад ли? Немає. Лисиця. Поділимо це слово на склади. Ли, си, ця. Чи є тут склад ли? Звісно, що є. Молодці! Пропоную пограти в гру, яка називається «Продовж ряд». Я називатиму слово, а ви маєте продовжити його за моїм зразком. Наприклад, заєць, зайці, багато зайців. Продовжимо далі. Ставте на паузу, а потім перевіряйте себе. Козеня, козенята, багато козенят. Порося, поросята, багато поросят. Цуценя, цуценята, багато цуценят. Діти, сьогодні ми вчилися з вами ділити слова на склади і схематично позначати його дужкою. Вашим завданням буде самостійно зробити звуковий аналіз слова «груша», визначити, скільки в нього голосних звуків, і поділити це слово на склади. Бережіть себе, не забувайте про щоденні прогулянки та до нової зустрічі!